Довгоочікуване Євробачення у Ліверпулі вже позаду. Як і прогнозували букмекери, друге місце Фінляндія, перемога Швеції. А Україна хоч і посіла шосте місце. Втім, фани вже жартують, наступного року Європа знову співатиме під жовто-блакитними кольорами. А ось представником від країни має намір стати Іво Бобул. Несподівано співак заявив, мріє про це вже 5 років. Що ж, успіхів на нацвідборі. Тим часом мрія екс-холостяка шостого сезону здійснюється прямо зараз. Іраклі Макацарія вперше стане батьком. Ще взимку підписники помітили округлий животик його 21-річної дружини Лізи Чічуа. Але офіційно новиною закохані поділилися лише тепер, коротко підписавши знімки «Нас троє». Шокував світ новиною і Роберт Де Ніро. У 79 років він став татком всьоме. Радісну новину актор буквально вибовкав під час одного з інтерв'ю.
Я знаю, що у вас шестеро дітей.
Насправді 7. У мене щойно народилася дитина.
Сім! О Боже, мої вітання!
Дівчинку, каже, назвав Джія Вірджинія, а ощасливила актора майже у 80-річчя тренерка з бойових мистецтв 45-річна Тіфані Чен. Ця дитина запланована, її привело сюди кохання, і тепер ми на сьомому небі від щастя. А тим часом українські підписники підозрюють, що знову вагітна Катерина Осадча. Ведуча є мамою трьох синів. Втім, чоловік зірки Юрій Горбунов не раз говорив: «Мріє про дівчинку». Вмовляю, як думаєте, вийде? І, схоже, вийшло. Бо шанувальники стали помічати, Осадча перестала робити макіяж, носити підбори, а одяг обирає більш просторий. Тож спостерігаємо і чекаємо на новини. Тим часом світ вчергове побачив усі злочини росіян. Цього разу у новому кліпі американського гурту Imagine Dragons на пісню «Crushed». Головним героєм кліпу став 14-річний Сашко Згурський. Його селище неподалік від лінії фронту на Миколаївщині було окуповане росіянами 5 місяців. І те, що вони від нього залишили, тепер від світу не сховати.
Багато це людей побачать, може, це і на добре, можуть приїжджати якісь інвестори, щоб відремонтувати село чи школу навіть, щоб, ну, люди могли вернутися сюди і жити.
Голос спротиву у кровопролитній війні потрохи сильніше і серед росіян, хоча поки лише серед тих, хто вже за межами болота. Так днями фронтмен рок-гурту «Бі-2» Єгор Бортник, він же Льова, поставив на місце пропутінських фанатів.
Ви вбивці, ви перекреслили всі свої досягнення, та й ті були спільними з Україною та Європою. Я жодного слова забирати не збираюся. Путін і вся його розумово відстала шваль знищила нашу країну. Тим, хто так чекає його концертів, додав чітко: до Росії більше не повернеться. А ось гурт «Казка» промовисто нагадали, кого і де весь світ вже зачекався біля стін суду у Гаазі.
Чекаємо на тебе тут.